Вероніка Смольська, Львівська область, спостерігач арбітражу УАФ Олександр Бринза, місто Львів. Левжинський. Вище віддав Бортко. Кузьменко та Завійський. І номер на футболці 11-17. І зовні просто що структурою тіла, що якось зовнішньо, зачіска і всі такі от фактори. Дуже вони схожі. Дзюбко зберігає м'яч спокійно. В цій ситуації передача вперед Бортко. Набирає хід правим флангом Даніл Бортко. Виконує подачу на дальню на Пилипаку. Пилипака не дістає, збиває його.
Стасік, швидше, Стасік, швидше!
Кузьменко. Бортко. Коли навіть в ролі не те, що центр бека проводив свій поєдинок, а в ролі опорника.
Ігнат, Ігнат!
Бортко. Кузьменко. Гринишин з м'ячем. Пас Бортку. Бортко. Він боротьбу так виглядало, що він йшов. Бортко коліном приймає м'яч. Проходить з м'ячем Бортко. М'ячем Кузьменко. Передача вперед. Бортко впав. Бортко в цій ситуації. Удар! Бортко пробиває по воротам. Повз ворота б'є Даніл Бортко. Вищий пас.
Стасік, зайди в штрафну, Стасік, Гріня де?
Подача майданчик відбувається. Вікторія. Бортко. Ігнатюк. Прокидає м'яч Ігнатюк. Виконує простріл Ігнатюк. Удар від Бортка. Відбивається Вікторія. Ну і знову ж таки, в загальному рух на порядок має більше моментів. На голову, напевно, сильнішим виглядає від своїх суперників. Завійський пробував вибігти вперед. Тут спроба вибити м'яч вище. Дуже вона ефективно не закінчується. Тож, до вашої уваги склади команд. Пригадаємо їх швиденько. В зоні Дмитро Дзюбко номер 6, над ним вище 11-й Дмитро Кузьменко та 10-й Станіслав Підкіпняк. Ліворуч 7-й номер Даніл Бортко, праворуч 20-й номер арбітра матчу Назарій Дицяк, місто Луцьк. Асистент арбітра Назарій Вася. Дзюбко.
Назад, Діма, Діма!
Бортко. Дзюбко. Бортко.
Ближче, ближче, Рома, там, Лодь!
Крок, крок, піднімаємося.
Передача вперед. Бортко. Розвертається Даніл Бортко. Пробиває Бортко, влучає свого ж гравця. Ще на підборі Бортко. Підкат іде впевнено і надійно Левжинський. Ще Бортко. Пробиває далеко Бортко. Фіксує м'яч руки голкіпера. Виконуватиме подачу. Готується також потрійна заміна в складі Руху. Відіграє Мостовніков. Бортку. Бортко. Пробиває Бортко повз ворота. Дуже велика різниця в турнірній таблиці між третім та четвертим місцем. Момент зараз Бортко перекидати пробував голкіпера. Подунько відкрився під передачу. Вибиває м'яч Гринишин на Бортка. Бортко приймає. Зберігає м'яч Бортко. Лізе з глибини Бортко. Передача. Ось тут вже ця не прийшла. Пас на правий фланг. Бортко. Мостовніков.
До того центрального, Віталь.
Сьомий номер Владислав Кривко поле покидає. З'являється номер 14 Віталій Бойко. Вітаємо Віталія на полі. Попереду вже трохи менше 15 хвилин. 13,5, якщо бути точним, до завершення основного часу першого тайму, плюс, можливо, компенсований арбітром час. В принципі, думаю, що в другому. Бортко. Не знаю, якось історично. Не прийшла ще передача вперед. Дзюбко. Дзюбко. Пас. Бортко в положення поза грою. М'яч літає в ворота, але офсайд Даніла Бортка.